Ми цього року знову змушені відкривати збір для тих, хто не знає, для тих, кому потрібно нагадати. Ми вже ведемо цей збір третій рік, третій сезон, скажімо так. Ось кожного року, починаючи з осені, ми розпочинаємо збір на грілки. Це багаторазові грілки, які ми самі виготовляємо. Збираємо ми саме на хімію, збираємо патчі. Перший рік ми патчі купували, ми мали змогу купувати, тому що збори були дуже, дуже хороші. Ось вже два роки, це вже другий рік, ми просимо людей саме отакі ось патчі від дитячого харчування, тому що не те, що навіть на патчі ми вже не можемо назбирати навіть на саму хімію. Цього року вже дуже все плачевно. За 3 дні ми назбирали всього 150 гривень. До мене підключилась дівчинка, яка мені щороку допомагає, вона теж веде збори. І ми, знову ж таки, через волонтерів змогли назбирати на декілька мішечків. Все. Зараз ми відкрили банку, зараз на банці, от я йшла до вас і кинули 500 гривень. Було, знову ж таки, ця дівчинка сама задонатила 600 і хтось кинув 500. Все. Це знову ж таки за 5 днів відкритої банки. Ось, тому збори йдуть дуже важко, не тільки в нас, а в принципі дуже важко йдуть збори. Нам говорили, що готуйте сані з літа, але це не наш випадок, тому що це все ж таки сезонна потреба наша, а влітку є на що збирати, тому ми подумали, що краще люди хай донатять тим, в кого потреба є саме влітку. Ось, а зараз ми ось, хлопці вчора нам писали, і на тому тижні писали, ті хлопці, які вже знають, що таке грілки, плюс ще працює ця система, що той скаже тому, той скаже тому. Ось, тому потреб вже дуже багато, тому що не залежить від напрямку, але вже скрізь холодно, особливо вночі. Це хлопці і в посадках, і в бліндажах. Ми навіть уявлення не маємо, як їм там холодно і чим вони гріються. Тому ми змушені, знову ж таки повторюю, відкривати збір.
А от як іде взагалі виготовлення цих грілок?
Грілки ми виготовлюємо вдома. У <clears throat> мене троє діток, вже старший мені допомагає, має можливість допомагати, тому що маленьким не дозволяю, це ж все-таки суміш гаряча. От, ми з сином робимо вдвох.
Закупаємо хімію, приходить хімія, і ми її варимо, заливаємо в ці патчі. Ось, підписуємо, дівчатка підписують, і ми відправляємо вже хлопцям на лінію фронту.
От те, що якось навіть похолодало швидше, ніж в минулому році, а чи від цього збільшились потреби для військових?
Збільшились потреби. Потреби збільшились. Чому? Тому що ті хлопці, які замовляли минулого року, вони вже їх хочуть мати, щоб не стояти в черзі, тому що минулого року було таке, що хлопці чекали і місяць. Ось, а ми розуміємо, що на лінії фронту чекати місяць тепла, хоч якогось, це дуже важко. Ось, тому вони вже наперед, з вересня місяця мені хлопці мої, які замовляють уже, мене знають вже 3 роки, замовляли мені вже. Ще було тепло, ще дітки ходили в платічках, в суконьках, в юбочках, то хлопці вже потребували грілок, щоб не чекати місяцями. Ось, і, ну, знову ж таки, така ситуація, що зараз, якщо мені хтось напише, я не знаю, що відповісти, тому що їх немає, цих грілочок. Волонтери допомагають волонтерам, все. Ось я написала, мені дівчатка допомогли. Хоч на декілька мішків допомогли, ну декілька мішків це нічого. І це тільки ось почався холод, а далі ми не знаємо, що робити. Ми придумували, <clears throat> я в'яжу іграшки, діти плетуть браслетики, і ми постійно то розіграші в соціальних мережах, то ще щось придумували. В минулому році це все якось ще допомагало, в цьому році ні. У мене зараз стоїть розіграш, я вже його загубила навіть в стрічці, тому що ну, нікого. Там, може, три людини написали мені, взяли 3 номерочки і все. Це знову ж таки 150 гривень. 150 гривень – це нічого. Зараз я розмовляю з людиною, яка мені доставляє ці грілочки. Вони мене вже знають, вони вже мій номер телефону знають. Я їм дзвонила, я моніторила ще злітку. З літа я моніторила ціну саме на ацетат. Ціна поки що з літа тримається. Я спитала у неї, чи вона буде піднімати. Так, вона буде піднімати. Ось уже з середини цього місяця вони вже підняли. Якщо був там 56, здається, за кілограм, а ми беремо мішками, ми беремо мішки по 25 кілограм, то зараз уже 78, а вже в грудні місяці буде 98, як минулого року. І це самий дешевий постачальник, який нам постачає, є й більше. Зараз от є можливість за мішок віддати 1400. То минулого року ми закупали по 2600 за мішечок.
От чи є ціль по збору, наприклад, там в мішках, скільки треба, або ж по грошах, чи наскільки можна буде продовжувати його, настільки і буде?
Настільки, скільки вони будуть потрібні хлопцям, стільки ми будемо і збирати. Тому що минулого року ми збирали до березня місяця. Ми до березня місяця гріли, тому що нам тут ми чекаємо, ось зараз ми чекаємо тепла в квартирах, коли нам включать опалення, а хлопцям опалення там ніхто не включить. І навіть в березні місяці ми вже тут гріємось, то там ще в бліндажах, там дуже холодно, сиро, хлопці боліють і звертаються. Так, до березня місяця хлопці звертаються, ми їм відправляємо. То минулого року ми вже під кінець, починаючи з січня місяця, вже дуже було тяжко з відправкою. Ось ми вже викручувалися як могли, ми збирали де тільки можна було. Я особисто зверталася і до вчителів, ну, своїх дітей, ми скидувались і хто чим міг. Знову ж таки, мої розіграші теж дуже допомагали, всім велике дякую, всі так приймали участь. В мене навіть було 2 розіграші за день. Цього року геть, геть дуже тяжко.